Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на ваші запитання під останнім відео, то коли ж все ж таки запрацює бальна система і чи буде вона працювати, а коли ж відбудеться вже той багатообіцяючий перерахунок пенсій, якого всі очікують пенсіонери, і про нову пенсійну реформу, мова про яку йде з січня 2025 року. Дивіться, окремо подивилася відразу по законах. От, наприклад, закон про накопичувальне пенсійне забезпечення, про яке так багато всі говорять, про те, що у кожної людини, яка працює, буде відкритий індивідуальний рахунок в банку, і вона зможе собі самостійно накопичувати частину коштів на пенсію. Дивіться, поки що наразі він включений був до порядку денного, зареєстрований ще в 2023 році, можливо, все. Більше ніяких рухів по даному закону я, на жаль, на даному етапі не бачу. Тому можу сміливо говорити, що поки що, плюс у нас зараз новий очільник Міністерства соціальної політики, тому будемо з вами найближчим часом очікувати відповідних змін. Можливо, ці всі законопроекти будуть розглянуті і найближчим часом прийняті. А поки що хочу нагадати, що пенсійні виплати у нас залишаються без змін, і серпень місяць нічого глобального не принесе. Якщо вам 65 років, ви не працюєте, то ви отримуєте 3758 гривень. Такий розмір вашої мінімальної пенсії станом на сьогоднішній день. Це при умові повного стажу 30 і 35 років. Якщо вам 80 років, то ваша пенсія так само має становити 3758 гривень, але при умові того, що ви маєте жінка 20 років стажу, вибачте, чоловік 20, жінка 20 років стажу, а чоловік 25. Якщо від 70 до 80 років, то мінімальна пенсія ваша має становити 3613 і повний теж стаж 30 і 35 років. Якщо вам до 70 років, інвалідність першої групи, тут незалежно від віку та тривалості страхового стажу, то розмір вашої мінімальної пенсійної виплати має становити 3323 гривні. Та для інших категорій пенсіонерів, які не працюють, незалежно від віку та закону, відповідно до якого і призначена пенсія, мінімальна пенсійна виплата має становити 3038 гривень. Ну і мінімальний розмір пенсійної виплати у нас становить він розміру так, мінімального прожиткового мінімуму в нашій країні 2365, 2361 гривню для осіб, які втратили працездатність. Дивіться, якщо ще таке уточнення, якщо вам виповнилось 70 і більше років і страховий стаж ваш менший, ніж 35 років у чоловіків і менший, ніж 30 років у жінок, то доплата буде встановлюватися до пенсії в розмірі До наявного страхового стажу, виходячи з розміру 3613 гривень. При цьому розмір пенсійної виплати за наявності страхового стажу не менше як 25 років у чоловіків і не менше ніж 20 років у жінок із числа пенсіонерів у віці від 75 до 80 років не може бути менше ніж 3613 гривень. Станом на сьогоднішній день якихось глобальних законодавчих змін щодо обчислення розміру пенсії, чи, можливо, масштабного перерахунку пенсії, чи впровадження бальної системи, поки що інформації, на жаль, такої немає, тому що я не бачу поки що нормативно-правової основи, так, законів, які б вказували на ці зміни. Єдине, що пам'ятаєте, що з 1 серпня Всесвітня продовольча організація, так, Міжнародна ООН, вона не буде здійснювати доплати найбільш вразливим категоріям населення до їхньої мінімальної пенсійної виплати. Пам'ятаєте, що жителі, пенсіонери та люди з інвалідністю прифронтових територій та ті, які не набули пенсійного віку, але не мають права на пенсію, так, тому що не мають відповідного стажу, ви мали право отримувати доплату, якщо розмір вашої пенсійної виплати становив менше, ніж 3250 гривень. В попередньому відео це все розповідаю. Таку доплату з 1 серпня вже 2025 року українські пенсіонери, люди з інвалідністю та люди, які не мають відповідного стажу для призначення пенсії, вже, на жаль, і отримують соціальну допомогу, вже, на жаль, її отримувати не будуть. Це поки що єдині зміни. Знову ж таки, новий очільник Міністерства соціальної політики, можливо, саме в серпні запрацює на повну силу, і всі законопроекти будуть розглянуті єдиним пакетом, і ми зможемо з вами поговорити вже не про проекти, не про плани або про якісь масштаби, а поговорити про реальні речі, наскільки ж дійсно і коли зросте розмір пенсійної виплати, коли ж дійсно відбудеться перегляд пенсії, особливо це стосується тих пенсіонерів, хто вийшов на пенсію давно. І, скажімо, індексація, яка проводиться останні роки, вона не вирішує питання, тому що оцей розрив між реальними потребами українського пенсіонера і тією пенсією, яку отримують, він наразі є величезний. Це стосується як і тих пенсіонерів, які вийшли раніше на пенсію, так як і тих, які виходять зараз на пенсію. Особливо, коли призначається пенсія у мінімальному розмірі, да, то зрозуміло, що навіть якщо ви продовжуєте працювати, перерахунки для працюючих пенсіонерів, і загалом вони не відповідають і реальним потребам, тим, які мають наразі наші пенсіонери.
Обіцяю обов'язково слідкувати за новинами, як тільки з'явиться актуальна інформація, буде прийнятий хоч один законопроект, який врегульовує питання щодо збільшення розміру пенсійних виплат, запровадження бальної системи або в цілому проведення пенсійної реформи з конкретними розмірами пенсійних виплат, з конкретною формулою, так, та з конкретними строками, коли це все запрацює, обов'язково з вами поділюсь. Дякую за ваші запитання.